Доброго дня, діти! Сьогодні ми познайомимося з темою вітер. Поставте відео на паузу і запишіть тему сьогоднішнього уроку. Вітер. Він є складовою атмосфери, тобто повітряної оболонки Землі. Так само, як і атмосферний тиск, вітер є показником погоди. І це є дуже важливим, адже неможливо, да, без вітру якось спрогнозувати погоду і пояснити її процеси. Тому розберемося з цією темою подетальніше. Вітер – це горизонтальний рух повітря. З минулої теми уроку, коли вивчали атмосферний тиск, пригадуємо, так, що у нас атмосферний тиск може збільшуватися або зменшуватися, при цьому повітря або підіймається вниз, або опускається вверх. От якраз в цьому випадку, коли повітря якимось чином рухається, тоді і утворюється вітер, і його горизонтальний рух. В такому випадку. Видів вітрів буває дуже і дуже багато. Їхні назви зараз ми розберемося, познайомимося з ними подетальніше. Наприклад, уявимо собі, що у нас є поверхня на землі, де поверхня води і поверхня суходолу якось в одній місцевості знаходяться так само, як зображено на фото. В цьому випадку, наприклад, над водою повітря буде холодніше. В цьому випадку буде тиск більшим. А вдень, наприклад, суходіл, він нагрівається швидше від води, тому повітря над ним буде легшим і тиск буде меншим. В цьому випадку вітер з моря буде рухатися на суходіл. І тоді такий вітер буде називатися денний бриз. А є ще один випадок вітру, який називається нічний бриз. Це тоді, коли вітер вже з суходолу буде рухатися на море. Чому так? Тому що вночі суходіл швидше охолоджується від води, і над водою повітря тепліше, і тиск менший. Отже, вітер з суходолу рухається на море. Отже, ми побачили, як формується нічний бриз і як формується денний бриз. От такі одні з видів вітру. З цього можна зробити висновок, що бриз – це вітер, який змінює свій напрямок двічі на добу – вдень та вночі. Є ще один вид вітру, який називається мусон. Мусони – це сезонні вітри. Вони змінюють свій напрямок двічі на рік, взимку, наприклад, і влітку. Мусони спостерігаються в східних і південних узбережжях Євразії, наприклад. Якщо ми подивимося на карту, побачимо якраз цю особливість, пригадавши сторони горизонту обов'язково. Пам'ятаємо, що північ у нас зверху, південь знизу, схід з правої сторони. Отже, південь і схід, нижня і права частина. Якраз ця частина Євразії спостерігає Мусони. Коли взимку мусони, які що дмуть з суходолу, вони формують теплу і суху погоду. А влітку мусони, які рухаються з океану, зумовлюють спекотну і вологу погоду. От така особливість. Ще є вітри, які називаються пасати. Це ті вітри, які рухаються від тропічних широт до екватора. Такі вітри дуже чітко показані на схемі на карті Африки. Подивіться уважно, якраз синьою лінією відмічений екватор. Це область низького тиску, адже там дуже-дуже тепло, жарко, а тиск в цьому випадку повітря, да, нагрівається, тиск низький. Тут буде низький тиск. А от в тропіках області високого тиску, те, що вище і те, що нижче від екватора. І саме з цих областей високого тиску, тобто з тропіків, повітря рухається до екватора, в область низького тиску. Оцей якраз вітер з області високого в область низького тиску до екватора називається пасати. Вони бувають північні і південні. Ті, що від екватора до гори, це північні пасати, ті, що від екватора донизу, це південні пасати. От така особливість іще одних вітрів. Як я вже сказала, вітер є показником погоди. Отже, вітер можна якось виміряти, його швидкість, його напрямок, його силу. Це все можна виміряти. Так само, як температуру повітря ми вимірюємо за допомогою термометра в градусах Цельсія, да? Атмосферний тиск за допомогою барометра в міліметрах ртутного стовпчика, так само ми можемо виміряти швидкість вітру. Вона вимірюється дуже просто, в метрах на секунду. Як ми запишемо це в дужках, ось у вас є запис. Так, якщо ми будемо записувати, ми будемо писати не повністю метри на секунду, а просто скорочено МС через штрих. Прилад для вимірювання швидкості вітру називається анемометр. Ще можна виміряти силу вітру. Сила вітра вимірюється також дуже просто в балах за 12-бальною шкалою. Чим вище бал, тим вітер буде сильніший. Від цього і назви вітру. Наприклад, вітер з силою 0 балів – це називається штиль. Вітер з силою 6 балів – це сильний вітер. Вітер з силою 12 балів називається ураган. При цьому бачимо, да, якщо, наприклад, ураган, то вітер завдає великих спустошень навколишньому середовищу. От такі дії вітру, які бачите на екрані.
З цим розібралися. Рухаємося далі. Як я вже сказала, ми можемо виміряти іще напрямок вітру. Для цього нам треба згадати сторони горизонту, адже напрямок вітру вимірюється саме за сторонами горизонту. Чотири основні сторони горизонту – це і буде напрямок вітру. Північ – це буде північний вітер, який рухається, да, з півночі, південь – південний вітер, захід – західний вітер, схід – східний вітер. Ще також пам'ятаємо, що у нас є допоміжні сторони горизонту. І з допоміжних сторін також може рухатися вітер, і він так само буде називатися за напрямком. Північно-західний, північно-східний, південно-західний, південно-східний. Тобто отака особливість напрямку вітру. Його визначають просто за сторонами горизонту. Наприклад, якщо ми візьмемо територію України і згадаємо наші прогнози погоди, які ми звикли бачити по телебаченню, так? Ми згадуємо такі слова, що напрямок там вітру там західний або напрямок вітру східний. Тобто за сторонами горизонту його визначають. До речі, прилад, який вимірює напрямок вітру, називається флюгер. Ми це ще пам'ятаємо з минулих років, але це так, на повторення. Отже, така особливість. Для того, щоб розуміти, скільки, наприклад, було днів з західними вітрами або зі східними вітрами, для того, щоб зрозуміти взагалі, з якої сторони горизонту частіше всього рухається вітер на якусь там конкретну територію, наприклад, на територію України, для цього прийнято створювати розу вітрів. Це така своєрідна схема, діаграма, яка показує повторюваність вітрів різних напрямків за сторонами горизонту, да, за певний проміжок часу. Тобто, наприклад, за місяць. От у нас є територія України, і нам потрібно визначити, скільки, наприклад, на територію нашої Нової Каховки, скільки днів в місяці рухалося вітрів із заходу, чи рухалося вітрів зі сходу, з півночі чи з півдня, скільки було цих днів, і за допомогою цієї рози вітрів ми можемо навіть відслідкувати, одразу побачивши, де було найбільше днів з західними вітрами чи східними вітрами, які вітри за напрямком було найбільше в цьому місяці, в якійсь місцевості. Ось це саме нам дає роза вітрів. Щоб побудувати її, нам потрібно всього лише аркуш паперу в клітинку, олівець і лінійка. Я вам пропоную сьогодні створити разом, спробувати створити цю розу вітрів. Тому підготуйте всі приладдя, а я підготуюся також.
Продовжуємо. Отже, роза вітрів – це така діаграма, тобто ми її будемо створювати, малювати. Роза вітрів в першу чергу буде створюватися за рахунок спостережень. Спостереження протягом місяця. Спостереження записується в таблицю, яка виглядає так, як на екрані. Тобто складається з двох таких колонок. Перша колонка – це назва напрямку вітру, з якої сторони горизонту. Друга – це цифра кількості днів, яких було вітрів в цього напрямку. Тобто в мене в таблиці, наприклад, уже проведено це спостереження, видно, що західних вітрів було 10 днів, південно-західних – 1 день, південних – 4, південно-східних вітрів – 3, східних вітрів – 3, північно-східних вітрів – 4, північних вітрів – 2, північно-західних вітрів – 6. Отже, отака особливість. Уявимо собі, що ми ці спостереження цих вітрів провели, наприклад, в місяці там, листопаді. Так, в листопаді було всього там 31 день в місяці, і за рахунок уже цієї таблиці ми можемо порахувати, скільки в листопаді було днів взагалі безвітряних, наприклад. Для цього нам потрібно додати всі показники в таблиці і відняти від цього числа, що ми додали, що отрималось, відняти від цього числа число 31, тому що всього в місяці було 31 день. Наприклад, там у нас отримається в сумі, там, не знаю, 28 днів і мінус 31, 31 мінус 28 у нас отримується 3, отже, у нас безвітряних днів було 3 в цьому місяці. Тобто за рахунок уже цієї таблиці ми можемо порахувати, скільки цих днів було без вітру в місяці. Повертаємося до рози вітрів. У нас є таблиця за спостереженнями, починаємо малювати і створювати схему діаграму. Беремо олівець, беремо лінійку і в зошиті не спочатку рядочку, а десь прямо посередині свого аркуша. Починаємо малювати хрестик. Ось так він буде виглядати. Хрестик, який показує сторони горизонту. Північ зверху, південь знизу, захід зліва, схід справа. Тепер малюємо допоміжні сторони горизонту по діагоналі. Це у нас буде північний схід і південний захід. Наступна лінія показує північний захід і південний схід. Це у нас уже готовий початок. Але тепер зауважую на тому, що всі подальші дії і всі подальші наші відмітки будуть починатися з самого центру нашої вже діаграми. Центр показую ось тут зараз курсором. Саме з цього місця ми починаємо рахувати і робити відлік у будь-яку зі сторін горизонту. Тільки з центру. Не зліва направо, не справа наліво, зверху вниз, тільки з центру. Так, наприклад, починаємо за даними з таблиці, починаємо малювати позначки на діаграмі. При цьому пам'ятаємо основне правило, що кожна клітинка вашого зошиту буде дорівнювати один день ось цих вітрів. Тобто, якщо у нас західних вітрів в таблиці було 10 днів, отже, пам'ятаємо, що кожна клітинка один день, від центру, який я вам показала, на захід нам потрібно відмітити 10 клітинок і відзначити їх. Починаємо від центру на захід, і у нас появилося 10 позначок. Кожна клітинка – один день. Це наші вітри заходу. Південно-західних вітрів – один день. Отже, на південному заході від центру нам потрібно відзначити одну клітинку і поставити позначку. Південних вітрів було 4. Від центру на південь відміряємо 4 клітинки і ставимо позначки. Є. Рухаємося далі і йдемо в південний схід. 3 дні. Від центру на південний схід 3 позначки поставили. Східних вітрів 3 дні. Від центру на схід 3 позначки поставили. Північний схід 4 дні. Від центру до північного сходу 4 позначки відмітили. Північних вітрів 2 дні. Від центру до півночі 2 позначки поставили. Північний захід – це 6 днів. Отже, від центру до північного заходу поставили 6 позначок. Це є. Ми відмітили кожен день на нашій схемі діаграмі. Для того, щоб завершити її, нам потрібно об'єднати кожну останню поділку у кожній стороні горизонту, об'єднати між собою такою кривою лінією, за допомогою лінійки з'єднати ці показники. Як у мене на екрані зображено, червоною лінією. Від північного заходу на захід проведена лінія, від заходу на південний захід так само, але зверніть увагу, до останньої відмітки своєї, тобто до останнього дня.
Від південного заходу на південь так само, від півдня на південний схід, від південного сходу на схід і так далі. От у нас в кінці має утриматися ось така роза, яка об'єднана уже червоними ось цими лініями. У вашому випадку це буде просто малюнок олівцем. І за допомогою цієї рози вітрів ми побачили, що в цьому місяці, в яких було скільки вітрів, так? Найбільше за кількістю і за напрямком було вітрів з заходу. Аж 10 днів було вітрів із заходу. Найменше вітрів було з південного заходу, всього лише один день був вітер з цього напрямку. Тобто ми за допомогою цієї рози вітрів спробували розібратися, як можна показати напрямок вітру і як це відбувається. Тепер ваше домашнє завдання буде спробувати самостійно створити власну розу вітрів, ідентичну цій, але показники в таблиці будуть інші. Спробуйте самостійно це зробити на оціночку. Якщо у вас отримається, я вам поставлю високий бал. Тому я вам бажаю успіхів, чекаю ваших робіт. До побачення!